І AI, звичайно, ми ж її зажимаємо в CPA, ну, щоб, дивіться, коли бюджета небагато, домовлялись на 4, а дають 2, то <laughs> треба ж, умовно, десь ці гроші брати. Правильно? Просто якийсь товар відсікти ми не можемо, бо він весь, умовно, може бути потрібен. Ми починаємо вписувати CPA в досить такі вузькі значення, тобто за колтрекінг, за покупку в вужчі, вужчі значення. І виходить, що? Я вам показую те, з чим доводиться працювати. Звузили, довели цю ціну за конверсію. А клієнт каже, мало, не на ті товари йде замовлення. <laughs> Почали перероблювати, бюджет закінчився. Це була наша помилка, до речі. Ну, може, помилка в тому, що ми звикли з більшими бюджетами працювати і з ціллю кожному товару дати гроші, або коли цей товар, який ми хотіли би продати, іде по дорожчій ціні за конверсію, наприклад, по 300 гривень він іде, а ми його звужаємо, і перформанс песимізує по ньому покази, ну, тому що наша конверсія це не пропустить сайту, правильно?